Вітаю, друзі! Розпочнемо тему Скорпіона. Ця тема дуже непроста, тому що сам Скорпіон – знак апріорі непростий. Але чому він для нас цікавий? Тому що Скорпіон є у кожного з нас в гороскопі. І Плутон, який управляє Скорпіоном, також є в кожного з нас. Розглянемо енергію Скорпіона як позитивні сторони, так і негативні. Це дуже цікаво. Ми матимемо уявлення і, можливо, якісь предрассудки, смішки в сторону Скорпіона у нас, скажімо, заляжуть на дно. Ми будемо краще розуміти, можливо, себе, можливо, своїх близьких, можливо, взагалі життя навіть. І ця інформація буде цікава для сонячних скорпіонів, той, хто народився в сузір'ї Скорпіона, асцендентним скорпіоном, я представник асценденту в Скорпіоні, хоча я козиріг по сонцю, і місячним скорпіоном. Хто це? Це е, ті люди, в яких місяць в гороскопі, в карті народження стоїть в знаку Скорпіон. І якщо у вас стеліум в Скорпіоні. Тож давайте розпочнемо нашу цікаву подорож. Я підготувала для нас P D F-файл, і ми повинні зрозуміти, що Скорпіон відображає перехід. Вирішить людина свої запити чи ні. І люди з виділеною зоною Скорпіона емоційно прив'язують до себе інших і роблять їх залежними. Це факт. Вони тестують інших людей провокаціями, маніпуляціями. Таким чином, поруч з ними багато хто вдосконалюється, усуває свої страхи і слабкості або ламається. Для них процес руйнування стосунків з непотрібними людьми, речами є природним. Це пов'язано з тим, що їм важлива інтенсивність переживань. Вони вміють жити на межі своїх можливостей, у напрузі, привчають себе до болю, чудово регенерують, відновлюються після складних ситуацій. У них зовсім немає почуття міри. Пошук гострих відчуттів у житті межує з драматизацією, невмінням зупинитися і приховати свій рівень емоцій у тій чи іншій ситуації.
На своєму досвіді скажу, що Скорпіон дуже емоційний знак. Навіть можна так сказати, що він як без шкіри, дуже сприйнятливий і дуже емоційний. Мало того, що кусає інших, в першу чергу Скорпіон кусає сам себе. Це потрібно мати на увазі. І такі люди бачать загрозу заздалегідь, вже інтуїтивно відчувають брехню, красиву обгортку невідповідності в поведінці людини. Контейнують ментальні відходи інших, не розкриваючи своєї позиції. Так вони виявляють уразливі зони і, щоб отримати бонуси, б'ють у найтонші конструкції людини. Забирають її енергію, доводячи собі рівень вміння відчувати опонента. Боїться втрачати контроль, шукає влади, вибудовує свою роботу так, щоб навіть начальник міг залежати від нього. У своєму житті використовує різні тактичні хитрощі. Присутній хитрий інтерес до психології та езотеричних дисциплін. І пам'ятаємо, що ми говоримо не про сонячного скорпіона, а про виділений знак скорпіона. Або в ньому стоїть якась планета, вона буде впливати на поведінку людини. І цінують такі люди можливість перевірити на міцність і себе, і оточуючих. Скорпіонам важливо виявити суперечності, зруйнувати звичний порядок і створити свій новий, у якому влада буде у них. Вони отримують задоволення, вміло керуючи ситуацією, відчувають, як налаштований колектив в офісі. Запам'ятайте, що б ми тут не читали, тут, десь в іншому місці, що б ми не чули про Скорпіона, Скорпіон ніколи не образить вас просто так. Ніколи. Він може дати здачу. І в першу чергу для того, щоб захистити себе, тому що це дуже ранимі люди. Цікавиться науками, які вивчають змінені стани матерії, може читати блог судмедексперта, працювати в реанімації. Їм важливо проникнути в суть будь-якого питання, вивчити тему досконально. Що ховається там, за яскравим фасадом? Чудова пам'ять у цих людей. Дисципліна не є сильною стороною лише тоді, коли немає інтересу до предмета, людини, інформації. А так, на все готові, не зважаючи на жертви, і тримаються до кінця.
Завжди досягають свого. Жорсткі люди згуртовуються в момент стресу, знаходять потрібні слова і рішення, коли ситуація загострюється. Прикрашати не люблять. Дуже свободолюбиві люди. Їх не можна контролювати, але самі вони тримають руку на пульсі своїх близьких. Це правда. Могутні і незворушні люди вміють відстояти своє. Такі люди цінують своїх однодумців, які поділяють їхню позицію. Цінують тих, хто щедро дає їм їжу для роздумів. Вони звикли постійно щось переварювати всередині себе, роздумувати. Це ментальна жуйка, вони постійно переварюють інформацію. Безпечніший метод – це читання, обговорення цікавих тем. Така людина вас буде поважати і цінувати до кінця своїх днів. Будь-яка планета, потрапляючи у знак Скорпіона, навчається його принципам: контроль, прихованість, примус, відданість і підвищена чутливість. Я вже сказала, що ці люди наче без шкіри. Вони дуже чутливі, дуже сприйнятливі. Сонце у Скорпіоні. Така людина живе в динаміці. Будь-який застій для неї руйнівний. Бере на себе багато, вимоглива, цікавиться різними сторонами буття. Місяць у Скорпіоні. Тут висока чутливість і вразливість, але людина ніколи не показує цього. І може навіть сама не завжди усвідомлювати, що це сильно її зачепило. І ріже по-живому, налаштована на чорно-білі тони в житті. Меркурій у Скорпіоні. Це положення відображає нам, що людину неможливо ввести в оману. У неї своє розуміння світу і того, як повинні протікати різні процеси. Чудово передає інформацію, якщо прожила її сама. Ретельно перевіряє людину, перш ніж щось купити, оцінює і не поспішає давати зворотній зв'язок. Я перевірила, це правда. Венера у Скорпіоні знущається над тими, кого любить, своєю поведінкою руйнує кохання. Сила почуттів дуже висока і шукає постійного емоційного контакту з партнером. Драма виснажує, але без неї нудно. Прагне до партнера, який внутрішньо змінює людину. Марс у Скорпіоні. Сильна людина. Не спровокуєте – не вдарить. Їй просто битися не цікаво. Вона діє обережно та приховано. Чудово орієнтується в кризових ситуаціях.
Юпітер у Скорпіоні. Людина йде до своїх цілей неочевидними шляхами. Успішна там, де потрібно використовувати психологію, езотерику. Пройшовши кризу, потім стає наставником з цих питань. Ненаситна людина диктує свої правила. Одним із критеріїв успіху є використання світу матерії у своїх цілях. Сатурн у Скорпіоні. Страх змін, складно довіряти езотериці та психології. Закон дотримує до того часу, поки не знайде лазівку. Фанатик роботи, нетерпимий до оточуючих і їхніх слабкостей. Ситуацій жорсткого обмеження намагається уникати. І Уран в Скорпіоні. В мене таке положення. Дає драматичні контрасти, несподіванку, перетворення, свободу, мистецтво змін, бунтівливість, вищий пророчий дар, надздібності, надсвідомість, високий політ. І ви можете вибрати, як управляти планетою, що знаходиться в Скорпіоні, використовуючи ключові слова. Іти в зміни або руйнувати себе алкоголем та іншими залежностями. Не помічати, як життя змінюється щодня. Піти на спорт. Або шукати приховані течії у своїх близьких, докопуватись до них, звинувачуючи у чомусь. Працювати в терапії або контролювати свої емоції, чекати, коли раптом прорве. Діяти, знаходити нові джерела доходу, краще місце, або злитися на тих, хто живе своє щасливе життя. Бути непоступливим, грубим, підбурювати або бути байдужим до думки інших людей, бачити, що існують різні думки. Ось такий непростий знак Скорпіон, такі ключові моменти.